Хочу поговорити про соціальні мережі у Фінляндії, а більше про те, як виставляють фотографії з дітьми, точніше, як не виставляють фотографії з дітьми в соціальних мережах. Тут в садочку прийнято завжди питати дозволу у батьків, чи можна використовувати фотографії їхніх дітей в інстаграмі, чи можна надсилати фотографії іншим батькам, якщо на цьому, на цій фотографії присутня ваша дитина. Хоч вони і питають дозволу, але все одно я помічаю, що в інстаграмі всі а, дитячі обличчя в основному закриті смайликами або фотографують дітей е, ззаду. І знаєте, у нас якось так нормально до цього ставляться за те, що дітей фотографують, виставляють в інтернеті, навпаки, батькам це подобається. Я зрозуміла, що тут прийнято поважати особистий простір і безпеку не тільки дорослих, а й дітей. Перш за все, я розумію, що це робиться для безпеки дітей, ну і по-друге, це повага, тому що дитина не може зараз зробити нормальний вибір, сказати, чи хоче вона цього, чи не хоче. Тому що, знаєте, те, що потрапило в інтернет, потім складно контролювати, що буде робити з цією фотографією. А як ви ставитесь до такої безпеки в інтернеті? Чи для вас це ненормально, таке надмірне, надмірне трясіння над безпекою дитини?